6 липня свої іменини відзначають Христини. Ми приєднуємось до усіх привітань та від щирого серця бажаємо завжди залишатися стійкою леді та танути тільки в обіймах коханої людини. Нехай картина твого життя завжди наповнюється яскравими фарбами щастя і насиченими тонами любові, чарівного сяйва тобі, яскравого світла душі, незгасної віри в диво, світлих, яскравих та насичених буднів та чудового відпочинку в колі рідних, друзів та близьких. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я все життя шукав дівчину, як ти, нарешті я знайшов. Тебе за руку взяв, разом далі ми пішли, почалося справжнє шоу. Разом із тобою ми на полі бою, ти готуй набої, дівчина моя. Просто так не візьмуть нас лихі невзгоди, бо моя дружина дівчина бойова, коли з тобою я на висоті, життя наші мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Для мене ти одна, краще в світі не знайти, ти вродлива, як в кіно. Разом із тобою я зможу всіх перемогти, знаю тебе так давно. Разом із тобою ми навіки в долі, ми бізнес-партнери, наш проект сім'я. Моя незабудка, про печаль забудь ти, краще б танцювала дівчина бойова, коли з тобою я на висоті, життя наші мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені, ти моя Ти моя, ай, ти моя, дівчина бойова, ти моя, ай, ти моя, ах ти ж моя, дівчина бойова. Коли з тобою я на висоті, життя вищі мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Коли з тобою я на висоті, життя вищі мають спільну долю, разом з тобою все як у вісні, коли сумуєш, дзвони мені. Ти моя, ой, ти моя, ай, ти моя, дівчина бойова, ти моя, ай, ти моя, ах ти ж моя, дівчина бойова.